На виставці «Країна дитячих мрій» малюнки дітей, які позбавлені батьківського піклування, мир, сім'я і затишок у кожній дитячій роботі.
Про що мріють діти на сьогоднішній день? А кожна дитина, і це можна побачити на малюнках, мріє про теплу люблячу родину, про сімейне тепле середовище.
Виставка дитячих малюнків – багаторічна традиція центру «Віза». Експозиції оновлюють до святкових дат. День захисту дітей став нагодою показати таланти малих криворіжців, які мріють про родину. Поряд з малюнками на стендах – фотографії авторів. Організувала виставку міська служба у справах дітей. Допомогли втілити проєкт громадські організації та небайдужа молодь.
Ми, звичайно, з радістю відгукнулися. Для нас дуже важливо підтримувати такі ініціативи, тому що кожна дитина повинна мати свою родину. І ці малюнки, ця фотовиставка, вона допоможе, я в це вірю сто відсотків, допоможе дітям знайти своїх рідних, свої рідні родини. До цього проєкту долучилася наша студентка спеціальності журналістика і комунікації Еліза Екерт, яка безпосередньо і робила ці фото в центрах реабілітації.
Турбота про дітей, позбавлених батьківського піклування – пріоритет для міста.
Це не лише обов'язок, це місія будь-якого дорослого чоловіка і влади. І для нас дуже важливо, що зараз, особливо під час війни, ми приділяємо там додаткову увагу. Ми впроваджуємо нові підходи для того, щоб діти мали можливість розкриватися. Як би не було важко, вони мріють про перемогу, вони мріють про те, щоб бути зі своїми батьками, вони мріють про щастя.
Виставка «Країна дитячих мрій» експонується в головному офісі центру «Віза». Готових взяти дитину в свою родину чекають у службах у справах дітей. Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.